Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів для тюнінгу автомобіля Audi Q сім. Це комплект О М, копія заводських для покращення гальм. Шланги Hel дійсно покращують гальма, тому що у деяких ведуться там спори, що от я поставив армовані шланги, нічого не відчув. Ви просто поставили не ті шланги. Якщо ви ставите китайські шланги, хоч би воно ще хуже не було від того. Шланги Hel перевірені. У них фітінги з нержавійки, сама армовка теж з нержавійки. Цей в комплект в кольорі карбон. У нас і передні, і задні шланги мають з обох сторон маму з різьбою М десять крок один, внутрішній конус. На передніх шлангах є локатори для фіксації шланга до кузова автомобіля. У нас можна замовити як стандартні О М-комплекти, так і шланги під замовлення любої довжини з любими фітінгами в будь-якому кольорі. Звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.